Буденно і практично миттєво незламний, неймовірно стабільний режим Башара Асада захоркав, впав на ноги і виздихав. Коли я пишу «незламний» та «неймовірно стабільний», я згадую дописи багатьох аналітиків, наскільки деспотія під час війни є ефективнішою за демократію. Думаю, що саме час починати писати. До самого свого падіння деспотії виглядають дуже стабільними та ефективними. Головне не прогавити мотоколони джихадістів. Навряд чи тепер в Сирії настане мир і країна перетвориться на відкриту демократичну світську державу. Ні, бо звідки в джихадістах алмази? Скоріш за все, країну захопило ще більше зло. Але для нас падіння Асада – це в першу чергу поразка великого геостратега Володимира Путіна. Ось його промова у 2017 році в Сирії.
Созданы и на постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и здесь, в Хмеймиме. И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока и не видели.
Ну що, дідусь, допоміг Башару Асаду твій Арєшнік та його 90% рейтинг, я про Башара, підтримки серед простих сирійців. Зараз усі гадають, а куди втік Башар. Цим питанням не переймається лише Віктор Янукович, який точно знає, дружба з Путіним завжди закінчується Ростовом та побутовим алкоголізмом в безлюдному палаці. Думаю, зараз він дивиться, як повстанці заходять у палац Башара Асада і згадує своїх осиротілих страусів та будинок Хонку. Як казав персонаж Роберта Шеклі, кожен придурок чомусь завжди будує собі мармуровий палац, а потім відробляє його у шахті, де коле мармурові брили для придурка, який будує собі черговий мармуровий палац. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости, не забуваємо, що треба підписатися та підписати своїх друзів. Якщо хочете допомогти нашому каналу, в описі до відео є наш сайт мерчу з модними речами, а також окремо є наші реквізити. Ну а ми продовжуємо наш сюжет. Важко сказати, чи втримаються військові бази здичавілих у сирійському Тартусі та Хмеймімі. Думаю, що джихадістам в Сирії гундяївці не потрібні, особливо зважаючи на те, скільки там біди наробила здичавіла авіація та пригожинські нібелунги. Мені, наприклад, дуже б хотілося, щоб здичавілий флот ніколи більше не мав своєї бази у Середземному морі. Таким чином, вісь зла стане набагато коротшою і більш крихкою. І дуже б хотілося, щоб Сирія для Лаптіканди стала тим же, чим став Афганістан для СРСР. Повз очевидну поразку Путіна у Сирії не пройшов навіть Дональд Трамп, який заявив, що Лаптіканда, яка втратила в Україні 600 тисяч солдат та офіцерів, просто не має сил зупинити цей буквальний марш сирійських повстанців на столицю. І вперше мені страшно заходити на сторінки здичавілих воєнкурв, бо там зараз рікою течуть сльози та криваві шмарклі.
Імперію знов принизили, імперія знов ні на що не здатна. Хоча є і справжні імперські соколи, які доводять, що багаторічні сеанси уринотерапії мають стійкий ефект. Ось, наприклад, воєнкурв Катінок. За шкалою незламності від нашого президента у нього 12 балів з 10. Цитата. «Пока гремит Сирия, наши войска на Великоновоселковском направлении добились значительных успехов в полях западнее Сторожевого». Мені здається, Катінок навіть не розуміє, наскільки жалюгидними виглядають його значні успіхи в полях в напрямку Сторожевого на фоні Сирії. Ще смішнішим є пасаж про те, що у Дамаску розгромлено посольство Ірану, а от посольство Росії командування бойовиків чіпати суворо заборонило. Усе як в тому анекдоті про те, що морди нам понабивали, але не гвалтували, бо ми банда. Нагадаю, що партнер нашого проекту – страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в 3 кліки зможете оформити собі автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся. Друга важлива новина для України – це зустріч Зеленського з Трампом та Макроном на відкритті відреставрованого собору Паризької Богоматері у Парижі. Ми вже знаємо про те, що зустріч тривала менше години. Провласні сайти зараз дуже змагаються за те, щоб зустріч тривала не 35 хвилин, як каже опозиція, а 45, і вона була дуже змістовною. Також ми вже знаємо, що Трамп не хотів зустрічатися з Зеленським, але його дуже попросив Макрон. Зараз в соціальних мережах розповсюджують якісь стенограми розмови Трампа та Зеленського, з яких виходить, що вони спілкувалися годин 12, ну, якщо підняти всі ті теми, про які було згадано. При цьому наш президент для розуміння нюансів повинен володіти англійською на рівні Шекспіра або Толкіна. Для мене найкращою аналітикою стала світлина з Дональдом, Мануелем та Володимиром. На ній ми бачимо двох чоловіків, які вже дійшли до згадувань Богоматері і не тільки Паризької. В цей час Макрон притримує Володимира за руку і думає, нахуя я їх позвав. Тому я абсолютно не здивувався, коли через деякий час після зустрічі Трамп заявив, що Росія вже втратила 600 тисяч солдат, Україна втратила 400 тисяч солдат, і тому треба терміново припинити вогонь і починати перемовини. Зеленський відповів, що так, дійсно 400 тисяч, але загинуло лише 40 тисяч або 30 тисяч, а усе інше – це санітарні втрати. Отже, наша влада під тиском Трампа, що дуже цікаво, починає винаходити правду. Також очевидно, що як примусити сісти за стіл перемовин Зеленського, Трампу зрозуміло.
Доля Зеленського після закінчення перемовин теж. Натякну, навряд чи в містах та селах країни будуть встановлені пам'ятники та бюсти і навряд чи до імені Володимир додадуть великі. Український нарід, вигодований телемарафоном, нічого окрім виходу на кордони 91-го року або параду перемоги в Москві не прийме. До того ж, перед прямими перемовинами з Путіним треба буде йти або у відставку, або відміняти свій власний указ про неможливість перемовин Володимира Великого з Володимиром Арєшніком. Останній від перемовин відмовляється і разом зі світовою пресою продовжує кошмарити громадян ЄС епічними картинами майбутнього ядерного апокаліпсису. Навіть солідні видання смакують, за скільки хвилин Арєшнік долітає до Парижу або Флоренції, що для мене буде дуже болюче, і за скільки до квартири Анжели Меркель, що цілком справедливо, я б сказав, законна військова ціль. Чесно кажучи, усі ці страсті по Арєшніку – цинічна гонитва за переглядами та збільшенням тиражів. Насправді, щоб знищити Європу, США і всю планету, здичавілим не потрібен Арєшнік і взагалі ракети і навіть катапульти. Станом на 2022 рік Росія володіє приблизно 6300 ядерними боєголовками, що є найбільшим запасом ядерних боєголовок у світі. Тобто, якщо завтра вони підірвуть самі себе, вже через кілька місяців до узбережжя США дістануться перші гулі, як в серіалі Fallout, але не як в серіалі Fallout, а звичайні здичавілі гулі буряти з ВДВ. І осяють вони усіх гамма випромінюванням, а кому не вистачить, доколють штиками. Так що справа не в ракетах і в їх швидкості, справа в здичавілих, які завжди були поряд і які, прикриваючись антропоморфізмом Достоєвського та Чехова, вже давно ведуть свою здичавілу діяльність і в США, і в ЄС. Хлопці та дівчата, гуль ВДВ – це не казка Толкіна про орків, це реальність. І вони тепер – це не тільки наша проблема. Післямова. На місці Януковича я б вже давно став коучем та персональним ментором для світових диктаторів і записав би платний навчальний курс. Що робити, коли щось робити вже марно? Де взяти камази для готівки? Перетин кордону, ціни на недвігу в Ростові. Як знайти нових друзів і ховатися від старих? У Хведоровича безцінний досвід. Один курс може записати українською. Я впевнений, що у 2025 році попит на українську версію буде. На цьому все. Ви дивилися проект «Україна в огні». Пам'ятайте про те, що рано чи пізно, попри усі негаразди, імперію буде зруйновано. Слава Україні!